Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Без електроенергії перспектив її повернути. Мешканці будинку по проспекту Віталія Грицаєнка, двадцять шість, просять допомоги із встановленням індивідуальних лічильників. Ворожий безпілотник пошкодив п'ять могил на цвинтарі у Гребінці. Два сучасні реанімобілі для екстреної меддопомоги передали Полтаві. Вони транспортуватимуть пацієнтів не тільки по місту, а й за межами області. А тепер про це та інше більш докладно. Без світла в оселях посеред зими. У мешканців будинку по проспекту Віталія Грицаєнка, двадцять шість у Полтаві вимкнули електрику. За інформацією Полтава Обленерго, через несвоєчасну оплату. Натомість люди переконують, за споживання електроенергії вони розрахувалися вчасно. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Наразі ми серед зими залишилися без світла.
Мешканці будинку по проспекту Віталія Грицаєнка, двадцять шість, колишній Першотравневий у Полтаві, обурені. За їхніми словами, усі двадцять чотири квартири незаконно відключили від електроенергії. Як йдеться в попередженні від Полтаваобленерго, зробили це через заборгованість. Та ще й відключили на день раніше, тринадцятого січня, хоча в оголошенні повідомлялося про чотирнадцяте.
Я стала перед ним і говорю, що ви збираєтеся робити? Не хвилюйтеся, ми тільки подивимося, як тут що працює. Я говорю, я говорю, не вздумайте відключати. Вони виробили лічильник, той загальний рубильник, і зняли все, що тут можна.
Історія з постачанням електроенергії в цей будинок заплутана і давня. Більше шістдесяти років він перебував на балансі колишнього інтернату, згодом мистецького ліцею імені Софії Русової, а тепер військового. Весь цей час люди за електрику платили на рахунок ліцею.
Півтори роки десь тому зібрали зібрання і сказали, що буде територія передаватися іншому ліцею, тому, будь ласка, жителі, щоб ми перейшли на прямі розрахунки з обленерго.
Процес переходу виявився затяжним, каже пані Людмила, адже в будинку був загальний лічильник. Тепер же кожна квартира повинна була отримати окремий.
Вони сказали нам робити проект. Проект, так як бачите, старенький будинок, але проект повинен бути як новострой, тобто виведені лічильники на вулицю. Ми знайшли проєктантку, яка нам написала проект. Їй в обленерго це не погодили, щоб ви розуміли, уже майже півроку проект в розробці.
Як йдеться в повідомленні від Полтаваобленерго, основне зауваження до проєкту в тому, що лічильники мають бути винесені за межі квартир. Натомість місцеві жителі переконують, цього зробити не можна фізично.
На двох тих стінах, які великі є, і можна там встановити, Там йдуть вентиляційні шахти та також шахти для облаштування каналізації.
Мешканці чекали, поки приїде комісія обленерго, обстежить під'їзди і пояснить, як можна вийти з цієї ситуації. Натомість їх просто від'єднали від електрики.
Всі платежі ми здійснювали. Все користування електроенергії нами фінансово покрите. Видирання лічильника нашого безпосередньо вхідного на це спромоглися Полтава Обленерго, але вислати комісію, щоб дати людям можливість просто зробити правильно, довести до кінця їхній проєкт і зробити, розмежувати всіх абонентів, це чомусь вони не потрудилися зробити.
Кожний місяць, що вони на двері оце виставляють, ми всі сплачуємо. У мене, допустим, чоловік після двох операцій. Ночі треба уколи робити, таблетки приймати. Ну хіба можна оце отак в наше время, що наоборот повинні допомагати людям, особливо та всім людям, тому що зараз така ситуація така. А тут отак раз і все.
У прес-службі Полтаваобленерго нам пояснили, вони відключили абонентів за цією адресою через подання ТОВ «Полтава Енергозбут» про наявність боргу. Люди цей борг заперечують. Ми направили інформаційний запит до Полтава Енергозбуту з проханням пояснити ситуацію. Очікуємо на коментар.
Взимку суцільні горки, навесні та восени суцільний потік води. Дорога по провулку Давидовського у Полтаві у жахливому стані, говорять місцеві жителі. Додають, згадати не можуть, коли її востаннє ремонтували. Через стан дороги відмовляються їздити за цією адресою таксі. Подробиці дивіться у сюжеті.
Слова тут не потрібні, дороги немає.
Провулок Давидовського у Полтаві. Така дорога тягнеться тут від будинку за номером дев'ять і аж до Давидовського п'ятнадцять, говорять місцеві.
Ось тут дитячий садочок, ось тут ходять мамочки, татусі з дітьми.
Вот тут детский садик. Вот тут ходят мамочки и папочки с детьми.
Діти падають.
Дети падают, ну, освещение тоже здесь не, не очень-то.
Освітлення тут теж немає.
Самое главное дорога.
Найголовніше – дорога.
Цю дорогу не ремонтували хто зна скільки, дивується місцева мешканка Подолу Марія Іванівна.
Ця дорога не ремонтується. Де краща дорога, там ремонтують. А сюди е, і діти ходять у садочок, і їздять род- батьки їх возять, і все. Ви ж бачите прекрасно, яка дорога.
Понад п'ятдесят років у мікрорайоні Поділ проживає пані Любов. Каже, скільки пам'ятає, постійно ця дорога була у такому стані, а без неї обійтися ніяк. Вона веде й до сміттєвих баків, і до продуктових магазинів.
Та тамочка дорога, вона вся погана. Вся погана, вона оце сюди йде аж до того, до посада.
І там такі ямеги, таке все, що ужас.
Пролягає ця дорога й до дитячого садочка. Щодня ходить тут з дитиною пані Катерина. Каже, якщо навіть викликати таксі на провулок Давидовського, водії одразу відмовляють. Мовляв, дорога жах, не поїду.
Жахлива дорога, тут садочок, купа дітей, купа машин паркується, ніхто не може заїхати ні з тієї сторони, ні з цієї, бо ну, по-іншому ніяк сюди не потрапити, коли буде ремонт, невідомо, тому дуже незручно, навіть таксі інколи не приїжджає, бо не беруть замовлення, коли бачать, що така адреса, і вони знають, що тут погана дорога.
Минулого року була надія, що дорогу зроблять, говорить місцевий мешканець мікрорайону Олександр. Проте, за його словами, всі сподівання виявилися марними.
Дороги припаршивейшие. І кандидати були, заявляли. В прошлом году оце дирок наделали, до сих пор їх не заложили. Хоч вони осінь делали, можна було асфальт положити.
Чи буде включена дана вулиця до переліку ремонтних робіт цього року? Щоб дізнатись відповідь на це запитання, ми надіслали інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства. Чекаємо на відповідь.
П'ять могил пошкоджено на цвинтарі в місті Гребінка унаслідок падіння ворожого безпілотного літального апарату. Повідомлення про це надійшло від Де Ес Ен Ес до поліції чотирнадцятого січня близько дев'ятої години. Поліція задокументувала наслідки, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Отримавши повідомлення, на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції Пирятинщини та спеціалісти-криміналісти для документування злочину. На місці падіння поліцейські виявили вирву та уламки безпілотника. Також попередньо встановлено, що внаслідок вибуху на цвинтарі пошкоджено п'ять могил. Правоохоронці провели огляд місця події та задокументували черговий злочин росіян.
І Полтава отримала два сучасні реанімобілі для екстреної меддопомоги. Ці авто відповідають найвищим стандартам комплектації медичною апаратурою. Оснащення дозволяє підтримувати життя пацієнтів у критичних станах під час транспортування, а також надавати медичну допомогу важкопораненим. Більше про це дивіться у наступному матеріалі.
Це електроаспіратор. Він потрібен для санації дихальних шляхів хворих, яких ми транспортуємо.
Парамедик Олександр Кириченко демонструє наповнення двох нових реанімобілів Центру екстреної медичної допомоги. Їх Полтавщина отримала завдяки партнерам.
Апарат Ш В Л. Він потрібний нам для того, щоб проводити штучну вентиляцію легень на догоспітальному етапі та під час транспортування пацієнтів до лікувальних закладів. Це стаціонарний Ш В Л, це переносний, з яким ми можемо йти до лікувального закладу. Є дві кисневі точки, Одна в нас потрібна для дачі кисню, одна для проведення санації верхніх дихальних шляхів.
У цих реанімобілях є і дефібрилятор, потрібний під час проведення серцево-легеневої реанімації пацієнта, лінеомат, через який можна подавати медикаменти, тонометр, кисневі балони, говорять фахівці.
Автомобіль класу С, тобто він забезпечений всією необхідною апаратурою і для транспортування пацієнтів. І автомобіль дуже комфортний, на відміну від інших класів. Пневмоноші є для комфорту пацієнтів. Це така подушка. При транспортуванні пацієнту зручно, тобто вони просто адаптуються до нашого дорожнього покриття.
Щодня на лінію на територію Полтавської області виходить сто п'ять автомобілів такого класу, говорить заступник директора Полтавського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Юрій Безрядин.
У нас немає вже автомобілів, які були раніше, це були газелі, УАЗи і так далі. Зараз у нас реанімобілі, які укомплектовані медичним обладнанням, медичними матеріалами, засобами медичного призначення, такими, як в Європі. Тобто це відповідний клас оснащення, і практично у нас завдяки, завдяки цьому ліквідовано таке поняття, як нетранспортабельність пацієнтів.
Авто будуть використовуватися для надання екстреної медичної допомоги пацієнтам при транспортуванні їх не тільки по місту, а й за межами Полтавської області для продовження лікування в закладах охорони здоров'я, говорять медики.
Змішав побутову хімічну рідину з водою, і вона вибухнула у руках. чотирнадцятирічний хлопець у Лохвиці травмувався внаслідок вибуху невідомої речовини. Повідомлення про це надійшло медикам тринадцятого січня. Поліція з'ясовує причини та обставини події, повідомила речниця Миргородського райвідділу Вікторія Москаленко.
Отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції. Попередньо правоохоронці встановили, що чотирнадцятирічний хлопець у Лохвиці на власному подвір'ї змішав побутову хімічну рідину з водою, внаслідок чого вона вибухнула у руках дитини. Хлопець отримав термічні опіки очей. Медики доставили дитину до лікарняного закладу, де йому надали необхідну допомогу. На щастя, обійшлося без госпіталізації. Причини та обставини події з'ясовують поліцейські ювенальної превенції.
А в Полтавській та Мачухівській тергромадах сьогодні стартував експеримент із розвитку спортивних клубів. Діятимуть вони як громадські організації. На думку ініціаторів Міністерства молоді та спорту України, це дозволить залучати до активного способу життя якомога більше людей. Докладніше про проєкт дивіться у сюжеті.
На Полтавщині стартував експеримент зі створення мережі спортивних клубів у форматі громадських організацій. Діятимуть вони у Полтавській та Мачухівській тергромадах. За словами заступника міністра молоді та спорту України Сергія Тимофєєва, мета такої ініціативи – розширення доступу всіх охочих до занять спортом, вдосконалення тренувального процесу та збільшення кількості спортсменів.
Сприяння розвитку всіх видів спорту, олімпійських, неолімпійських, паралімпійських, дефлімпійських. Ми подивилися аналіз, ми зрозуміли для себе дуже прості речі, що по деяким видам олімпійських видів спорту в чемпіонаті України приймає п'ять-шість людей. Буває три.
Займатися спортом за кошти громади зможуть діти до вісімнадцяти років, люди віком за шістдесят, ветерани та їхні родини. Інші категорії тренуватимуться в спортклубах нового формату за рахунок членських внесків.
Наприклад, якщо громади будуть фінансувати ці клуби, саме для фінансування клубів. Якщо в клубі займаються діти від шести до вісімнадцяти років, або дорослі учасники бойових дій, або сім'ї загиблих захисників, то це, за це тренеру будуть нараховуватись кошти від трьохсот до шестисот гривень за одну людину, якщо клуб налічує не менше сорока осіб.
Старт проєкту Міністерство молоді та спорту, Полтавська обласна військова адміністрація, міська рада та Мачухівська тергромада скріпили підписанням меморандуму. Триватиме експеримент до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Основною метою нашого підписання – це, я думаю, розвиток всіх видів спорту. А ті види спорту, які культивуються на території нашої громади, це волейбол, футбол, баскетбол, настольний теніс. Я думаю, вони будуть більш організованішими і я думаю, що це дасть можливість поліпшити матеріальну базу.
Відкриватимуть громадські спортклуби по всій Україні на базі вже існуючих спортивних секцій чи комунальних закладів.
До дня народження художника-графіка Опанаса Сластіона у Полтавському краєзнавчому музеї організували експрес-виставку. Зокрема, відвідувачам презентували авторські ескізи митця та світлини із ним. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Оцей прекрасний будинок і, зокрема, орнаментальне оздоблення, все це, все це, відповідно, завдяки мудрому і аргументованому слову Опанаса Сластьона.
До ста сімдесятиріччя від дня народження художника, графіка, архітектора Опанаса Сластіона у будинку Полтавського земства, тепер краєзнавчому музеї, спорудженому завдяки його переконанням, вшанували пам'ять видатного митця.
Бо він в дев'ятсот третьому році підняв, відповідно, Значить, українську громадськість, конкретно Полтаву, а потім України, що треба оздобити будинок, значить, майоліковими і орнаментальними цими смугами. Завдяки, а після цього далі все це поширилось по Україні і в першу чергу це земська школа Лохвицького повіту.
Відвідувачам виставки, зокрема, представили світлини Опанаса Сластіона серед його друзів та однодумців, а також видання про життєвий шлях українського етнографа.
Треба було провести е, принаймні невелику експрес-виставку з тих речей, які є у нас в музеї, в музейній колекції, яка постраждала е, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році і тому залишилось дуже-дуже мало.
Найбільшу частину експозиції посідають вісім авторських ескізів.
Це ескізи малюнків, як відомо, Сластіон займався і живописом, і графікою. Його малюнки, ескізи до Миргородського курорту. Дуже цікаво, тисяча дев'ятсот тридцятий рік, до нашої фондової збірки їх люб'язно передав наш відомий український мистецтвознавець, краєзнавець Віталій Миколайович Ханко.
Нині на території колишнього Лохвицького повіту знайдено п'ятдесят три школи, споруджених за проєктом Сластіона.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.